Світові відкрились Таврійські горизонти. Шостий інвестиційний форум зібрав близько 350 учасників з 30 країн. Всі вони приїхали, аби відкрити для себе Херсонщину – край надзвичайних можливостей. Гості з Австрії, Аргентини, Беларусі, Бельгії, Болгарії, Великобританії, Греції, Грузії, Індії, Китайської Народної Республіки, Королевства Саудівська Аравія, Латвії, Литви, Молдови, Південно-Африканської Республіки, Польщі, Росії, Румунії, Словакії, США, Турції, Чехії, Франції, Швейцарії, Естонії та інших країн завітали до Нової Каховки. Дізнатися більше про Херсонщину та оцінити її інвестиційний потенціал. Повна назва форуму звучить так: «Таврійські горизонти. Привабливість, співпраця, інвестиції, економічний розвиток». І повністю виправдовує себе. Міжнародний інвестиційний форум проголосив нові стандарти ведення бізнесу на Херсонщині. Інвестиційна політика спрямована на залучення іноземних інвестицій, адже це прямий шлях до покращення та стабілізації фінансового становища населення та розвитку регіону. На церемонії урочистого відкриття голова Херсонської обласної державної адміністрації Микола Михайлович Костяк наголосив на тому, що акул бізнесу на Херсонщині повинні замінити дельфіни бізнесу, а умови для цього створює обласна державна адміністрація. Микола Михайлович зазначає, міжнародний інвестиційний форум «Таврійські горизонти» має чимале значення для Херсонщини. Минулорічний захід завершився підписанням 12 меморандумів, 8 з яких вже перетворилися у масштабні проекти, такі як «Фабрика», «Нібулон» та інші. На церемонії відкриття був представлений детальний звіт щодо досягнутих результатів минулорічного форуму.
Коли бізнес іде тільки бачить свою вигоду, зрозуміло, ми це не для нас це неприємно. Ми хочемо, щоб це відчули люди в першу чергу. Ми хочемо, щоб вони повернулися до людей. Я неодноразово говорив і сьогодні буду ще неодноразово говорити, що в нас 5 питань до любого інвестора, який заходить на територію нашої області. Перше – це сума інвестицій, про що ви бачили, яке входить. Це створення робочих місць, це сьогодні сплата податків. І обов'язково, що від цього буде мати громада на території тої чи іншої, розвивається цей інвестиційний проєкт. Якщо ми не побачимо, що сьогодні є взаємна вигода, сьогодні і території, і громади, і бізнесу, тільки в тому випадку воно буде мати спільний ефект.
Ми створюємо такі умови, які, можливо, ніколи і не створювались, тому що якщо брати європейський досвід, то він нам підказує, там все роблять комп'ютери, автомати вже, там немає ніяких дозвільних систем. У нас це велика проблема. Тому всі проекти, які приходять на Херсонщину, вони супроводжуються. Мабуть, це головне. І інвестор відчув, що йому створюються комфортні умови, і влада тут є партнером для них.
Привабливість Херсонського регіону продемонстрували у відеофільмі, який розкрив несподівані сторони історії краю, розповів про особливості та переваги Херсонщини, такі як клімат, унікальні природні ресурси, довжина морського узбережжя, плодорідні землі та багато іншого. Гості з інших країн не приховували свого задоволення рівнем організації Таврійських горизонтів.
У меня, конечно, впечатления очень хорошие.
У нас очень много серьезных намерений литовских есть здесь. Намерение строить два крупных заводов. Один по удобрениям, другой по утилизации отходов, там так называется, рыбных.
Детальніше про події та результати шостого міжнародного інвестиційного форуму «Таврійські горизонти» дивіться у наступних випусках програми.